Дістаємо парасольки. Значну частину України накриють опади. Короткочасні. Український гідрометцентр прогнозує нестійку погоду із грозами та зливами. Небо прорве на заході, в центрі та півдні країни. Дощі змінюватимуться епізодами прояснення. Водночас значно опуститься температура. На півночі та заході країни стовпчики термометрів покажуть вісімнадцять-двадцять три градуси тепла. Прохолодніше буде на Закарпатті, а от на сході нашої країни буде сухо і все ще спекотно на плюс тридцять два — тридцять п'ять градусів у день. Дощі мають припинитися на початку наступного тижня. Ну а сьогодні, попереджають синоптики, по всій країні оголосили штормове попередження.
Впродовж завершення тижня, п'ятниця, субота, неділя, в нас буде нестійка погода з короткочасними дощами, особливо більш інтенсивні вони будуть у західних областях, також частково північні. На Закарпатті та Прикарпатті завтра очікуються сильні дощі, це другий рівень небезпечності, а ось в таких областях, як Одеська, Вінницька, Хмельницька та Житомирська, значні дощі.